Сьогодні в програмі: українсько-канадський курс підготовки військовослужбовців стартував на Львівщині. У Національному університеті оборони відкрито сучасний спортзал. У Львові військові спортсмени готуються до всесвітніх ігор.
Українсько-канадський курс підготовки військовослужбовців Збройних сил України стартував на Львівщині. У ньому беруть участь близько двохсот військових Канади. Вони перебуватимуть у Міжнародному центрі миротворчості і безпеки до тридцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року. Протягом всього цього часу іноземні інструктори передаватимуть свої знання українським колегам.
And it's important to note that we as uh, Canadians, the approach we are taking with the training is very much a mutually uh, beneficial activity because we can both uh, benefit from each other's uh,
Також мушу зазначити, що підхід будується на взаємовигідних умовах. Ця підготовка буде корисною для обох сторін через обмін досвідом в бойових діях і військових операціях.
Напрямки підготовки – тактика піхотних груп, медична підготовка, підготовка підрозділів військової служби правопорядку, протидія саморобним вибуховим пристроям.
Унікальність підготовки канадських інструкторів полягає в тому, не тільки підготовка підрозділу для набуття бойових спроможностей, а основна мета – підготовка українських інструкторів, щоб вони в подальшому самостійно могли в повному спектрі підготовки механізованого батальйону навчати свої підрозділи.
Після проходження курсу наші бійці, оволодівши навичками інструкторів, зможуть навчати інших українських вояків. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Час Ч.
Новий спортивний комплекс відкрито. В Національному університеті оборони імені Івана Черняховського відтепер можна займатися фізичною підготовкою в сучасному спортзалі. Тренажери, кімнати для заняття рукопашного бою, ударної та водолазної підготовки працюють щоденно для слухачів університету.
Починали ми це все два роки назад. Ну, те, що тут було, ну ніяк, звісно, ні, ні в яке порівняння воно не йде з тим, що є сьогодні, тому що тут була, ну я не знаю, якась чорна дира, от, там, там тут було провалля тут посередині, от, десь глибиною десь метрів два з половиною, три. В тому проваллі тут йшли, ну будемо так говорити, труби там і так далі, які також згнивші, і приходиться це все переробляти. Переробляти, ну нічого, знизу відси можна було побачити небо.
Більшість спортивного обладнання створено власноруч викладачами і офіцерами університету. Всі тренажери та амуніція відповідають сучасним вимогам. В залі постійно присутній інструктор.
Чергова служба, черговий викладач працює, надає методичну допомогу щодо розвитку силових якостей. Завжди знаходиться викладач. По болонській системі слухачі працюють п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків кредитів відпрацьовують самостійно, а п'ятдесят відсотків під, на практичних заняттях.
Також у військовому виші планується відкриття басейну для водолазної підготовки.
І мрія у нас, начальником університету, підтягнути ресурси, де в шістнадцятому-сімнадцятому році побудувати плавательний басейн, тоді структура буде повністю мати європейський погляд, як це повинно бути в Європі.
Незабаром на базі університету запрацюють зали оздоровчих технологій та морально-психологічної адаптації для учасників АТО. Юрій Стоянський, Володимир Стройков, Час Ч.
У Львові триває підготовка армійської команди стрільців до всесвітніх ігор серед військовослужбовців. Наша збірна бере участь у змаганнях від початку, з дев'яносто п'ятого року. Перші ігри пройшли в Римі. На цей раз спортсмени змагатимуться в Південній Кореї.
Збірна команда Збройних сил України з кульової стрільби має в своїх ланках найкращих спортсменів світу. Це заслужені майстри спорту.
Українці – одні з найкращих стрільців у світі. Наші спортсмени здобувають перші місця на чемпіонатах Європи, світу та Олімпійських іграх. І невід'ємна частина збірної України з кульової стрільби – військові спортсмени.
Перед вирішальним змаганням на іграх армійці перевіряють свої сили на Кубку України з кульової стрільби пам'яті Анатолія Кукси. Це був видатний тренер і для багатьох підопічних став рідною людиною.
Э, Кукса Анатолий Павлович был э, не только главным тренером, но и, и моим, э, ф- ф- моим тренером тоже, э, личным. Выдающийся человек, действительно, он занимался стрельбой с пистолета, э, потом уже стал главным тренером, вот, и э, мы с ним вплотную работали с ка- на каждых соревнованиях, то есть помогал, вот, и потому для меня большая утрата была в жизни. Ну, ну, каждое соревнование я уже делаю в честь него.
У цей спорт Віктора привела мати. Саме по її стопах він іде вже п'ятнадцять років. Постійні тренування допомогли молодому спортсмену досягти чималих результатів. Він набирає п'ятсот вісімдесят балів із шестисот можливих.
Помогает, когда, к примеру, солнце и, и
Такі показники мають стрільці високого класу. У чоловіка є своя маленька традиція – на кожному змаганні тримати свої досягнення при собі.
рукоятка идет э, ортопедическая под каждого спортсмена. Конечно, тут есть параметры по толщине, высоте и так далее. Но эта рукоятка, вот я уже по наклейкам, каждая наклейка на каждых соревнованиях выс- то есть наклеивается. Вот я уже был с ней, ну, больше десяти соревнований. Тут уже по две некоторые.
Є у цьому, на перший погляд, чоловічому спорті і жінки. Вони так само тримаються впевнено і встановлюють рекорди.
Рекорд мира держится пока что мой. пятьсот девяносто два очка. Это было в прошлом году в Мюнхене на этапе Кубка мира.
Тренуються спортсмени по декілька годин щоденно. Основними своїми конкурентами вважають збірну Китаю, Польщі, Туреччини, Норвегії та Південної Кореї.
Ми готуємось так, щоб завоювати або золото, або срібло, або бронзу. Бо ми, ми знаємо свої сили, ми знаємо сили наших суперників.
Нагадаємо, що Всесвітні ігри серед військовослужбовців проходять раз на чотири роки і цього разу відбуватимуться з другого по одинадцяте жовтня. Аліна Голубенко, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін. Час Ч.
На Хмельниччині військові вогнеборці тренувалися гасити пожежу на території авіаційних складів ракетного озброєння і боєприпасів. За легендою, займання сталося через загорання сухої трави біля одного із сховищ. Через сильні пориви вітру локалізувати вогонь не вдалося, і він перекинувся далі. На місце події прибули надзвичайники та пожежний підрозділ Збройних сил України.
Створена служба пожежної безпеки, в тому числі представлена сьогодні пожежно-рятувальний підрозділ штатний, це пожежна рота на трьох автомобілях і гусеничній пожежній машині, яка дислокується в частині, яка призначена і постійно е, готова до виїзду на реагування надзвичайні ситуації, в тому числі пов'язані з пожежами.
Там, де люди не можуть приборкати вогонь, застосовують пожежний танк.
дев'ять тонн води і тонна, то, тонна сто піноутворювача. Хватає роботи на сім-вісім хвилин.
Для локалізації пожежі задіяли також інженерну машину розгородження. Вона розбирає обгорілі залишки боєприпасів. Така військова техніка застосовується і під час бойових дій, адже може робити проходи у мінних полях.
Сильна броня, вона має ще до того ж всього, до того ж всього захист від потрапляння радіації до самого екіпажу.
У разі надзвичайної ситуації рятувальники та військові діють спільно. Для доброї їх взаємодії подібні навчання проводяться двічі на рік. Умови створюються максимально наближеними до реальних, адже при займанні на гасіння пожежі є максимум десять хвилин.
Задіяно було з військової частини більше п'ятдесяти чоловік, Державної служби надзвичайних ситуацій більше сорока чоловік. З нашої з військової частини було задіяно порядка десяти одиниць техніки та три одиниці техніки Державної служби надзвичайних ситуацій.
За підсумками тренувань, десять військовослужбовців за майстерність і професіоналізм отримали подяки і грамоти від начальника Хмельницького гарнізону. Ірина Зінчук, Владислав Назаркевич, Час Ч.
Незважаючи на оголошене перемир'я, українські військові не втрачають пильність, тому до Пісків ми їдемо саме на такій машині. Это, наверное, непривычно, когда не стреляют, когда не бомбят.
Да, это непривычно. Просто настораживает. Когда вот стреляли, как бы себя находишь, чувствуешь себя по-другому. А когда вот тишина, как бы тоже о чем-то переживаешь. Или будет что-то плохо, или будет что-то хорошо.
Ну, на позицию, идем на позицию. Ну,
Ну да.
что как бы как можно в такой ситуации людям отсюда уйти? Ну, наверное, есть Бог на свете. Вот это все было живое. Вот это что осталось. Это раз.
Ще рік тому у цій будівлі жили абсолютно мирні мешканці. Та з початком війни вона перетворилась на справжню руїну. Російській гібридній армії знадобилось п'ять годин, аби вщент зруйнувати це місце.
Вот. Это после обстрела. Вот это после обстрела. Ну, тут мы забили, чтобы не было сквозняка на позицию. Ну, если человек пробыл шахтером двадцать лет или там тридцать, и сразу сесть, и он на танке поедет, я это не поверю. Значит, какое-то обучение должно проходить.
А как вы думаете, кто их обучает?
Руссо-турист. Обучают же ж. Короче, как тебе сказать? Вот мы видим все, и они видят все.